Сьогодні, тринадцятого березня, Православна Церква згадує святого мученика Савіна Єрмопольського Єгипетського. Його історія – це приклад мужності, віри та відданості Христу. Святий Савін був знатним чоловіком у місті Гермополь, але через гоніння на християн за правління імператора Діоклітіана він залишив усе – владу, багатство, рідних і знайшов притулок у віддаленому селищі. Там він проводив дні в молитві та пості, ховаючись разом із іншими віруючими. Однак зрада одного жебрака, який видав його місце перебування за дві златниці, призвела до того, що святий Савін був схоплений і підданий жорстоким мукам. Його примушували відректися від Христа, але він залишився вірним своїй вірі. Після довгих страждань святий Савін прийняв мученицьку смерть, бувши втопленим у річці. Разом із ним загинули ще шість християн, які також прославилися своєю вірою та мужністю. Їхній подвиг нагадує нам про те, як важливо залишатися вірними Христу навіть у найскладніших обставинах. Нехай молитви святого Савіна Єрмопольського надихають нас бути міцними у вірі, не боятися випробувань і завжди йти за Христом, незалежно від обставин. Святий мученику Савіне, моли Бога за нас.